Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Тараса Середича. Тут ви побачите тільки ексклюзивні розслідування, які точно не опублікують у ЗМІ. Тому підпишіться і поставте лайк. Всі ви мене знаєте як парламентського кореспондента, і мої сюжети ви однозначно бачили, як і більшість народних депутатів, від яких вони були зовсім не в захваті.
А чого ви в маске? Вас і так все знають.
Ці негідники як вогню бояться правди.
Лично вас не считаю журналистом.
Лично меня?
Да.
А ви мене знаєте?
Конечно.
Звідки?
А вы маску снимите, я пойму точно вы.
Да, дивіться.
Да, вы не журналист.
А хто?
Вы аферист.
Тому доволі неадекватно реагують на мої відверті запитання, які заганяють їх у глухий кут.
Як вам вдалося купити Land Cruiser за 49 тисяч гривень?
Чи задекларували ви житло у ЖК Skyline, яким користуєтесь? Скільки заплатили за номерні знаки 4 вісімки? Чому задекларували цей автомобіль як сільськогосподарську техніку?
Ви божевільна людина, вибачте.
Але сьогодні я дещо відійду від теми політики і присвячу цей випуск Державному бюро розслідувань. Поїхали! Такі відео доволі складно записувати, адже в країні понад півроку війна і розганяти зраду не зовсім на часі. Але мовчати про тих, хто, користуючись війною, наживає мільйони, це щонайменше неправильно. А в лавах ДБР таких шахраїв хоч греблю гати. Пояснюю все на двох конкретних прикладах з конкретними іменами та прізвищами. На початку липня на Лужанці, це пункт пропуску з Угорщиною, впіймали бус з технікою Apple. По документах бус їхав як пустий, але по факту він віз айфони на 87 мільйонів гривень. Найцікавіше, що бус зупинили не митники, а працівники Берегівського районного відділу поліції. Тобто, ще раз, бус з контрабандною технікою взяли не митники, не прикордонники, не СБУшники, а звичайні копи. І на це у мене є пояснення. Митним постом Лужанка керує митник Іван Сабадош. Це митник із корупційним минулим, який неодноразово провозив аналогічні партії айфонів. У ЗМІ пишуть, що задокументовано 8 таких бусів з технікою Apple, однак за наявними в мене даними їх насправді було 13. Але насправді Сабадош лише учасник цієї контрабандної схеми, а не її організатор, як помилково пишуть деякі ЗМІ.
Кашу з айфонами закрутили люди, чиї імена досі фактично не з'являлися у пресі. Це Іван Палко та Юрій Газа. Ці люди працюють у ДБР. Так, вам не почулося. Саме в ДБР. І замість того, щоб ліквідовувати подібні схеми, вони їх організовували. Як саме, відповідаю. Іван Палко, зокрема, є близьким другом власника тої самої контрабандної техніки. Його звати Михайло Феделещак. Феделещак підмовив Івана Палка організувати безперешкодний перетин техніки через кордон. І він послухав свого товариша. Для організації процесу Палко для початку зв'язався зі своїм шефом Андрієм Бариським, який є начальником оперативного відділу ДБР у місті Ужгороді. Той погодився на пропозицію і вже самотужки взяв долю іншого посадовця, а саме Андрія Куляша, який є начальником Мукачівського прикордонного загону. Вже потім з'явився Сабадош, керівник митного поста, з яким і погодили фінальні умови контрабандної схеми. Що було далі? Далі схема запрацювала як по маслу. Жодних перевірок, жодних заминок. Адже за кожним проїздом потрібного товару пильно спостерігав особисто Юрій Газа, працівник ДБР. Точніше, він вдавав, що не бачить ніяких айфонів, а лише пусті буси. Навряд чи троє відносно рядових ДБРівців змогли б закрутити такий кримінал без погодження вищого керівництва. Тому, швидше за все, вся схема з айфонами була погоджена з керівником оперативного відділу ДБР у місті Львові Євгенієм Терлецьким, він же заступник директора. Тобто організована злочинна група, до якої входили 4 працівники ДБР, кілька прикордонників, митники, без жодних проблем в чорну провезли в Україну 13 бусів техніки Apple, вартість яких складає понад мільярд гривень. Від того затримання минуло понад 2 місяці, і ось днями з'явилася інформація про те, як покарали причетних до цієї схеми, якщо це можна назвати покаранням. Івану Сабадошу виписали догану за наказом Держмитслужби. Також схожі покарання виписали і іншим дрібним митникам, які працювали на тій зміні. Відбулись і дрібні перестановки серед прикордонників. Але ніхто зі згаданих працівників ДБР не поніс покарання. І це повний треш.
Зрештою, схема з айфонами – це далеко не перша афера згаданих працівників ДБР. В квітні цього року вони добряче нажилися на призовниках, яких за гроші випускали за кордон. Про цю історію коротко писали у ЗМІ ще у квітні, і за моїми даними це абсолютна правда. Схема виглядала так. ДБРівці спочатку виготовляли ухилянтам липові довідки про начебто непридатність до військової служби, а потім цілими пачками вивозили їх за кордон. Довідки були видані Жмеринським РТЦК, але це лише цікава деталь. Куди важливіше, як ухилянти перетинали кордон на цій липі. А в цьому їм допомагав той самий Андрій Кулєш, який є начальником Мукачівського прикордонного загону. На прохання Андрія Бариського, який є начальником оперативного відділу ДБР у місті Ужгороді, він ставив на контроль автомобілі, у яких перебували ухилянти від армії. А вже ж Бариський діяв не сам. Контролювати незаконний перетин ухилянтів йому допомагали ті самі ДБРівці Іван Палко та Юрій Газа. Вони особисто приїжджали на Лужанку виключно тоді, коли повинні були проїжджати ухилянти, щоб, не дай Боже, не було жодних проблем. Прикордонники за це жартома називали Палка і Газу толкачами. В квітні СБУ задокументувало двох таких осіб з липовими довідками. Їх супроводжували саме Палко і Газа. Але слідство офіційно досі не встановило їхню причетність до афери. Здогадуєтесь чому? За моїми даними, справі не давали розвитку через тісні зв'язки Андрія Бариського, керівника цих двох, з тодішнім начальником СБУ на Закарпатті Рудницьким Іваном Львовичем. По липових довідках за сприяння згаданих працівників ДБР виїхало щонайменше 18 осіб. І математика заробітку ДБРівців на цій схемі проста. Один ухилянт платив за втечу з України 20 тисяч доларів, тобто заробіток службовців становив понад 360 тисяч доларів. Однак ця цифра не остаточна. За наявними в мене даними, через Косино та інші пункти пропуску на Закарпатті таких ухилянтів проїхало щонайменше 100 чоловік. Газа виготовляв для них липові документи, клопотав за їхній безперешкодний перетин кордону з прикордонниками, і вони виїжджали. На підсумок тут якісь слова складно підібрати, але, схоже, є один підходящий вислів, який чудово описує згаданих мною працівників ДБР. Не так страшні московські воші, як українські гниди. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео. Слава Україні!